Україна повернула ще сто тридцять полонених. Це воїни З С У, нацгвардійці, прикордонники тощо. Серед них вісімдесят сім захисників Маріуполя, також тридцять п'ять полонених із Бахмута та Соледара. Серед звільнених четверо мешканців Кіровоградщини. Історію одного розповіло Суспільне. двадцятидвохрічний Владислав Пастушенко, родом зі Знам'янки, у полоні був рік. За цей час у нього з дружиною народилася дівчинка. Про вагітність вони дізналися у січні, коли чоловік поїхав на ротацію. восьмого березня міський голова Сергій Кузьменко провів прямий телефонний зв'язок з олександрійцями. Жителі однієї з багатоповерхівок зверталися щодо облаштування пандуса для пересування людей із особливими потребами. Також телефонували з питань роботи стаціонару травматологічного відділення міської лікарні та можливостей шляхів надання допомоги воїнам З С У жителями громади. В Олександрійському терцентрі запрацював робочий мобільний телефон. Зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім триста сорок один тридцять два сорок два, можна отримати актуальну інформацію у сфері надання соціальних послуг, а також щодо переліку соцпослуг, що надає територіальний центр, порядку їх призначення, взяття на обслуговування тощо. Отримати інформацію можна в робочі дні, в робочий час. Олександрійців запрошують до Центральної міської бібліотеки на вечір настільних ігор. В переліку «Монополія Україна», «Діксит», «Ерудит», «Екоджанга», «Критикотики», «Бути жінкою», «Геометрія уяви» та інші. Все, що потрібно – привести друзів і не забути прихопити гарний настрій. Ознайомитися з настільними іграми та можливостями їх застосування допоможуть бібліотекарки. Велика гра запланована на одинадцяте березня з п'ятнадцятої години. В Олександрії автівка злетіла з дороги у приватне домоволодіння, пише Рідна Олександрія. На розі вулиці Бессарабської та провулку Мар'ївського вантажівка злетіла з дороги та протаранила паркан приватного домоволодіння. Очевидці зазначають, що ніхто не постраждав.